Часто ми списуємо свої нездужання на різку зміну погоди. Насправді ж, куди більш істотний вплив на наш організм спричиняють спалахи на сонці, тобто магнітні бурі. Вони тривають, як правило, два-три дні, але їх пік триває близько доби, і саме в цей час ми відчуваємо дискомфорт. Головний біль, підвищення або різке зниження тиску, біль у суглобах, нервозність і дратівливість. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року незначні магнітні коливання прогнозують на п'яте, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте і тридцять перше жовтня. Магнітні бурі очікуються шістнадцятого жовтня і в період з двадцять другого до двадцять четвертого жовтня. Ось кілька порад для тих, хто схильний до впливу магнітних бур. Намагайтеся в дні магнітних бур уникати підвищених фізичних навантажень, не плануйте далекі поїздки і відрядження. Якщо вам не вдалося перенести поїздку на більш сприятливий день, запасіться хоча б звичайною валеріаною або валідолом. Також, якщо ви приймаєте певний курс таблеток, який вам прописав лікар, у дні магнітних бур не варто припиняти їх вживати. Вважається, що лише десять відсотків людства по-справжньому страждає від надмірної сонячної активності, а інші дев'яносто відсотків, ознайомившись з прогнозом магнітних бур, придумують собі симптоми і вірять в них. Чи так це насправді, вирішувати і перевіряти вам самим.